Вітаю, друзі! Ну, що вам сказати? Удар по Польщі відбувся. Удар по Польщі здобув розставлення остаточних акцентів. І суть їх дуже проста. Зрозуміло, що ця ракета російська залетіла, загинули люди. Зараз можна сказати, що з кількох джерел є твердження, що ми пам'ятаємо, вчора була заява в момент удару, що було дві ракети. На сьогодні можна зрозуміти так, що ішла російська ікс сто один і українська зенітна ракета вистрілила по ній. Тут є кілька факторів. За весь час використання зенітних ракет С триста українських не було падіння цих ракет на землю, ну, принаймні, жодні медіа про це не повідомляли. В випадку промаху спрацьовували самоліквідатори. Тому ракета, яка мала залетіти на територію Польщі і на якій не міг, не спрацював самоліквідатор, ну, виглядає це все дивно. Навіть там, там є, ну, ракетники в стані пояснити. Я так зрозумів, що є досить непогана стаття Олексія Гетьмана, військового експерта, який це розшифровує. Але, ну, є певна логіка. І політична логіка з подальшими заявами президента Дуди, потім президента е, Сполучених Штатів. Джозеф Байден якось так дуже жорстко попередньо, без, без глибокого аналізу висловився про те, що ну, там треба, там швидше за все українська ракета. Я думаю, що спрацювала логіка на заспокоєння е, оцих сірих і убогих в НАТО. Тобто мова йде про європейських буржуа, для яких думка про війну, про далеку війну в Україні, вона не повинна, ну, скажімо так, похитнути їхній добробут і їхні е, солодкі сни щоночі. Це десь українці не досипають в бомбосховищах, мерзнуть без світла, з розрядженими мобільними телефонами, розрядженими гаджетами, з перебоями зі зв'язком. Європа цього боїться. Це українці цього не бояться. Європа цього боїться. Тому я цей блог назвав «Заспокоїти Європу, перемогти в Україні». Ну, за такими схемами будуються, власне, е, японські стратегеми. Ну, будемо вважати, що це байденівська стратегема. І вона по-своєму мудра, тому що втягуватися у складні перемовини по мобілізації НАТО, підготовці НАТО до е, відбиття російських атак, де завжди свою скрипку буде грати, як не Ердоган, то е, Угорщина у, у всіх видах, у всіх представництвах, починаючи від міністра закордонних справ Сіярто і закінчуючи Орбаном. Тому ми пригадуємо, що напередодні е, Рамштайну, який відбувся в Польщі, вдарений російською ракетою, влада Італії заявила про те, що вона не готова поставляти нові озброєння Україні. Тобто настрої європейські були зрозумілі. І цей удар, він справді вносив величезний роздрай і таку нервозність у життя європейського бюргера. І, в принципі, президент Байден і лідери НАТО, той же Столтенберг, вони чітко прочитали ці настрої. Тому з українського боку, і згадаємо мій вчорашній блог з цього приводу, з українського боку було чітке розуміння того, що доки воює Україна, європейці будуть, ну, принаймні, пробувати відкуповуватися і дистанціюватися через поставки озброєнь від цієї війни. Хіба що вже Путін зашле бомбардувальник на територію якоїсь країни, і жертви будуть не, не як двоє безневинних поляків, а це вже на сотні піде жертв. П'ята стаття НАТО спрацювала, до речі, дві тисячі першого року, одинадцятого, після одинадцятого вересня. Тому що жертви були справді великі, але, але там же ж не було, ну, скажімо, країни-терориста. Там була організація терорист. А тут у нас визріває країна-терорист. І хочу нагадати, що, здається, двадцять першого листопада Євросоюз має визнати Росію країною-терористом. Ну і чеський парламент проголосував за визнання Росії країною-терористом. Тобто крок за кроком розпочала цей марафон Естонія до її честі. І е, хочу нагадати, що Естонія взагалі в українських питаннях дуже принципова. Ну, вона взагалі принципова в питаннях всіх, всього пострадянського простору. І це е, такий дуже, ну, показова позиція, чесна позиція, дуже послідовна позиція, як і позиція Латвії, Литви, позиція Польщі, Чехії, тепер Словаччини. Тому, що ми отримуємо? По суті, Рамштайн пройшов досить переконливо і е, був до цього Рамштайну показовий результат. Справа в тому, що системи НАСАМС, які вже поставлені в Україну, збили сто відсотків цілей. Системи ай ар ес ті, які вже, ну, кілька тижнів працюють, теж спрацювали дуже, дуже вдало. Е, іранські дрони були збиті всі, які запущені. От над Києвом збито вісімнадцять з двадцяти одної запущеної на Київ ракети. Це показник великий, але все-таки три прильоти – це дуже боляче. Все одно це боляче. Але оця історія із е, ударом по Львівщині тепер ставить питання про інше. Євросоюз треба прикривати з території України. Треба насичувати не лише, ну, ближче, скажімо, бойові порядки ближче до лінії розмежування, але, ну, і біля міст-мільйонників, а треба насичувати протиповітряною обороною новітньою, новітніми комплексами більше Західну Україну і пробувати вже запускати військові аеродроми. Ну, цивільні, точніше, не, не військові, цивільні аеродроми. Спробувати, щоб якісь мости з перевезення хоча б гуманітарної допомоги починали працювати, авіаційні мости. І було б показово, якби, наприклад, ефективність протиповітряної оборони на захід від Києва була стовідсоткова. Тоді можна було б створити справді дуже ефективну енергетичну базу і ну, системи переробки і сільгосппродукції, і виробництва боєприпасів. Тобто там можна налагодити досить суттєве економічне життя, яке буде підтримувати на духу всю Україну.
Отже, формула така, що ракета була українська, злого наміру не було, Україна боронилася проти російської ракети, тому е, жодного застосування п'ятої статті, навіть четвертої не буде, тому що це е, ну, прикрий випадок. Виною в цьому є Російська Федерація, яка е, атакувала Україну двадцять четвертого. Не було б нападу на е, Україну, не було б цього прикрого прильоту на територію Польщі. Але ж путінський шантаж не припиниться після цього. Хочу нагадати, що пробна куля була пробита десь ще місяців п'ять тому чи шість. Тоді дрон залетів на територію Хорватії. Де Хорватія, де Україна? Але Хорватія, попри такого дивакуватого президента, дуже послідовна в підтримці України. Хорвати завжди стоять поряд з українцями, і неспроста туди прилетів той дрон. Ну, шкоди він великої не наробив, але пробний камінь не перший пробний камінь. Тому мусимо бути в бойовій готовності і мусимо наполягати на тому, що адекватну відповідь Росії за її агресивність може нанести на сьогодні тільки Україна. В міжнародній практиці є така, такий підхід, про який я згадував. Не око за око, а око за зуб, наприклад. Тобто відповідь буде нанесена Російській Федерації. Росіяни це знають. Путінці це дуже добре знають. Але де й коли буде нанесений удар, хай тепер сплять і прокидаються серед ночі в холодному поту. Тому що цей удар може бути не посполитих, не по посполитих, не по цьому злиденному населенню російському, а по дуже важливих персонах і місцях перебування самого Путіна. От тоді побачимо, як він зашкварчить, заверещить і як він буде сучить своїми куцими ніжками і куцими ручками. Але ми переможемо. Слава Україні!